Всім привіт, мене звати Yevhen Klopotenko, це мій YouTube канал, і сьогодні я не буду готувати. Хоп! Тому що е, я вам хочу показати, як працює сервіс MAKITRA, це мій сервіс, який я запустив. Він е, зараз прям буде працювати на мене. Тому я хочу запросити Влада. Влад! Влад! Влад – це шеф-кухар сервісу MAKITRA. Е, привіт, Влад. Е, Візьму трішки томатного соку, буду пити томатний сік, а ти будеш готувати.
Євген.
Просто покажи мені, що відбувається. От ти запрошуєш собі е, людину додому. Це сервіс MAKITRA, це про те, е, що ж приходять шеф-кухарі і готують їжу, правильно?
А загалом сервіс MAKITRA – це шеф-кухар додому. Наші шеф-кухарі купують продукти, приїжджають до вас додому та готують страви, які ви обрали. Потім вони обережно складають це все в контейнери, замовляють за собою кухню і їдуть. А у вас залишається запас їжі на декілька днів.
Що ти будеш сьогодні готувати на моїй кухні, бо я не буду нічого робити.
Сьогодні ми приготуємо фунчозу, і достатньо часто замовляють.
Це локшина.
Скляна локшина, да. Робиться з бобових, а разом з креветками, морквою та цибулею.
Ну давай, готуй. А я буду тебе питати і не буду нічого робити. Це кайф. А скажи мені, як довго ще цей сервіс працює?
Це новий сервіс, ми тільки запустилися, але вже маємо досить е, багатий е, досвід в цьому. І всі наші шеф-кухарі, вони взагалі з великим досвідом, тому
Ну, це приблизно десь уже три місяці, наскільки я розумію.
десь так, да, да.
Як люди обирають меню?
У нас є прописані сети на сайті, людина може зайти і щоб не обирати, оце, не витрачати час, заходить, обирає, о, цей сет прикольний, він мені подобається, він з курочкою, супер.
А я можу замовити їжу, яку я хочу, щоб ви, ви приготували?
Без проблем взагалі.
Я прокидаюсь зранку і хочу вітелло тонато за рецептом Євгена Клопотенка.
Будь-який рецепт, будь-яка страва з сайту євген клопотенко крапка ком готуємо. Легко.
Люди часто стоять, де наблюдають, чи зазвичай ви готуєте, а люди, е, люди що займаються своїми справами?
Е, найчастіше людям дуже цікаво, то ми, да, ми часто спілкуємося. Як взагалі це все відбувається, людям дуже цікаво. Це щось нове взагалі по сервісу в Україні, тому
Це наче щось схоже навіть на, трішки на майстер-клас. Ну, типу, ти якісь моменти говориш, якісь там думки говориш.
в нас є е, окрема послуга, це шеф приїжджає на майстер-клас, а людина обирає страви, які вона хотіла би навчитися готувати, шеф приїжджає і разом з нею готує і навчає її. Будь-яка страва, соус, все що завгодно, десерт.
Що люди замовляють най- найчастіше?
Це якісь загальні наші сети. Ми е, розписали сети на там, три-чотири дні та на п'ять днів. І люди замовляють саме по цих сетах звичайні домашні страви, пюре, котлети, може якась паста з морепродуктами, які, е, якісь пироги.
І потім воно лежить п'ять днів в холодильнику, там це їжа на п'ять днів.
Так, так. Ми все пакуємо в контейнери, тому їжа залишається максимально свіжою, і це просто зручно, що в тебе є запас їжі в холодильнику, і ти дістав, розігрів. п'ять хвилин, і в тебе вже є а, домашня смачна їжа.
А ви зазвичай так багато розмовляєте і мало робите, чи ні?
Зазвичай, ну, коли багато питань, багато розмовляю.
А скільки часу кухар проводить вдома на кухні?
А залежить від об'єму замовлення, від кількості страв та їх складності, але загалом це три-чотири години.
Добре, а якщо немає світла, то як ви готуєте?
Ми підбираємо індивідуальний графік до кожного замовника і приїжджаємо, коли є світло. Якщо світло сталося так, що його вимкнули, в нас з собою завжди є газова плитка, на якій ми можемо доготувати страву.
Гарний сервіс я придумав. Окей, а які найважчі були моменти?
Загалом для наших шеф-кухарів немає нічого неможливого, тому таке, щоб щось найважче, та ні.
А хто це, а хто це ще в кухарі? Як ми їх обираємо?
Це шеф-кухарі, які пройшли е, декілька етапів тестів, перш ніж вони е, почали працювати в нашому сервісі. Це люди з досвідом, з дуже великим досвідом, і вони вміють готувати, ну, якщо не все, то майже все.
А вони зазвичай раніше працювали в ресторанах?
То, по-перше, працювали в ресторанах, а в деяких ще є додатковий досвід в різних кейтерингах та масових заходах.
А якщо в мене, наприклад, на кухні немає якогось інвентаря, що з ним робити? Ну, в мене немає сковорідок, кастрюль, це, ну, це проблема?
Якщо прямо взагалі нічого немає, ми можемо запропонувати приготувати їжу на нашій робочій кухні і привезти просто до вас її готовою. Плюс в шеф-кухаря завжди є скрутка з мінімальним потрібним інвентарем.
Якщо у вас немає сковорідки, дзвоніть нам. Да? Ми, ми, ми приготуємо їжу навіть без сковорідки. Окей, що ти зараз робиш?
Чистимо креветки. І я залив фунчозу гарячою водою. Взагалі, типу, є два способи готування. Це можна або відварити, або залити окропом. Я рекомендую заливати окропом, тому що так вона точно залишиться пружною і не розвариться.
Якщо я вегетаріанець, що робити?
Готуємо вегетаріанські страви. Будь-які.
Одним словом, вас це е, нічим не здивувати, ви приготуєте все на будь-який смак.
Так.
А дитяче меню?
Легко.
А якщо день народження, вас можна на день народження замовляти?
А в нас є окрема послуга «Шеф на свято». Підбираємо індивідуальне меню під кожного: стейки, риба на грилі, будь-що.
Чи ви робите лише в Києві, чи по всій Україні?
А на даний момент по Києву, але загалом плануємо розширюватися.
Що робимо далі?
А далі чистимо моркву та нарізаємо її, поки наша пательня підігрівається.
А було таке, що хтось хотів допомогти шефу готувати? Прям дати щось порізати, почистити? Чи зазвичай ні?
Зазвичай людям більш цікаво ось так от постояти, попитати про щось там таке цікавеньке, але іноді так, людям цікаво, і вони прям, о, можна щось допомогу.
Це, це насправді як в театрі, да? Значить, ти, ти дивишся, як хтось приходить до тебе додому, і в тебе театр вдома, який ще лишає їжу.
Ну, це такий прям, ну, майстер-клас, так.
Зараз нарізаємо моркву, смажимо моркву з цибулею і додаємо креветки, так?
Спочатку обсмажуємо креветки на гарячій пательні, потім додаємо моркву, вершкове масло та чесник.
Дивись, ну насправді я зараз стояв, спостерігав і зрозумів одну річ, про яку раніше ніколи не думав, що зазвичай я готую, і на мене хтось дивиться. А так, щоб, щоб я на когось дивився, як хтось готує, це буває, мабуть, так рідко, коли я ще раніше до, до ковіду ще колись їздив в інші ресторани і там міг дивитися за кордоном, а в Україні, ну, також рідко це буває, тому це якийсь прям прикол, ти замовляєш людину, яка приїжджає тобі готує, ти за нею дивишся зі сторони, і ти прям наче в тебе chef table, це називається, це шеф тебе вдома, а, і готує для тебе. І не на один день, а набагато більше. О, вау. Але я знаю ще одну фішку, що якщо ви хочете скоригувати рецепт, ви можете взяти те, що у вас є, і те, чого немає в рецепті, і сказати: шеф, будь ласка, а можна я трішки лаймом полью все?
Звичайно, можна.
Оу, є. Пам. А можна нарізати? Наріжте, будь ласка. Це меню ресторану, яке ви можете коригувати вдома. Отак. І сюди можна? Я так люблю лайм просто.
Так, так. Все, що забажаєте.
Ви хочете фунчозу з креветками, кунжутом, соєвим соусом, цибулею. Готово.
Так.
Це все швидко і просто.
П'ять хвилин.
П'ять хвилин і все готово, і таким чином можна наготувати на багато їжі на великий час.
Так.
Просто ням. Якщо вам сподобалось, то обов'язково замовляйте сервіс MAKITRA, і Влад або його найкращі шефи приїдуть і приготують е, їжу е, або за моїми рецептами, або за тими, які ви забажаєте. А це правда, що ви прибираєте після себе на кухні і, і там повна чистота навіть краще, ніж коли ви прийшли?
Так, звичайно, ми слідкуємо взагалі за чистотою, поки готуємо страви. Ну і, звичайно, після того, як ми приготували, кухня залишається такою ж чистою, якою вона була до нашого приходу.
Ага, понятно, зрозумів, мені все ясно. Оу, вау! Це смачно! Просто ням.